Мене звати Коропісь Назарій Юрійович, я студент групи П К сорок два. Сьогодні я буду захищати курсову роботу на тему розробка інформаційної системи до гри Risk of Rain два. Мета розробки – це навчитися створювати інформаційні системи за допомогою методів О О П в середовищі Eclipse на мові програмування Java. Дозвольте приступити до захисту коду. При запуску додатку ми зустрічаємо питання вікно, на якому вказується назва програми. Ми бачимо вікно "Продовжити" або "Закрити додаток". При натисканні "Продовжити" ми бачимо наступне наше меню, в якому вказується коротка інформація про гру в вікні, логотип ігри та чотири кнопки до переходу до різних сфер інформації. Перше вікно – це у нас вікно з предметами, які знаходяться в ігрі. На вікні відображається I D предмету, якому воно записано в базі даних, назва предмету, його рідкість, опис предмету, статус предмету чи, і чим заміняє якісь інші предмети. А також є час відновлення предмету. Деякі предмети в грі мають час відновлення їхньої дії. Також наявне сортування та сортування за спаданням чи зростанням. Кнопки переходу між записами – це переход на перший запис, на попередній, наступний і останній. Також є додавання предметів. Ось робота переходу між записами. Останній, перший. Добавлення предмету, у нас з'являється вікно, на якому буде потрібно вказати назву предмету, рідкість предмету обрати, опис написати, чи випадає з моба, якщо таке є, потрібно вибрати інші категорії рідкості, час відновлення, допустимо, але тут не потрібно додати, підтвердження додавання, вибрати зображення. В даній ситуації обираємо звідси. Ось предмет. Воно підгружає картинку і збереже її в каталог. Добавлення предмету проходить. Ось підтвердження. Закрити. І переходимо на останній предмет добавлення. Наступна категорія чудовиська. Робота аналогічна, так само відбувається інформація про чудовиськ, назва його, тип його, чи це бос, чи звичайний монстр, здоров'я його, шкода, швидкість і захист. Керування аналогічно попередньої форми. Аналогічна інформація щодо персонажів іграбельних, які може користувач грати. Інформація про них, в дужках вказано плюс три рівня.
Вся інформація про персонажа. Артефакти, ключ до артефакту. В ігрі наявні артефакти, які потрібно відкривати за допомогою ключів. Ось тут показується ключ артефакту, сам артефакт і опис, що робить артефакт. Також наявне сортування. Ось за назвою сортувало, артефакт відданості і за спадання. Так само. Так як тут починається з літери A початку, то воно просто вже сортує за іншими літерами. І робота кнопок закриття. На цьому все.